Привіт! Господь, Він завжди піклується про те, щоб дати нам шлях, щоб дати нам розуміння, як нам рухатися. І саме для цього Ісус і прийшов, щоб дійсно не відкинути закон, щоб утвердити закон, щоб людей ще більше сфокусувати на Слово Боже. Для цього Він і поставив церкву, яка йшла б і завойовувала, яка б могла б наводити корекцію в житті людини за потреби, яка б могла показувати, що потрібно змінити, як потрібно рухатися і так далі. Тобто, можна сказати, це серйозна інституція, серйозна структура, яку Господь поставив не просто, щоб вона от як їй захотілося, так вона і рухалась, і що їй захотілося, так вона і робила. Ні, Господь написав дуже багато, Господь сказав дуже багато, і Господь показав дуже багато, як має будуватися церква, як має вона рухатися. І коли насправді ми не приймаємо церкву, ми не приймаємо самого Бога. Це не церква вигадала, що ми її маємо приймати, це сказав Бог, і так поставив Господь. І ми або приймаємо, тоді ми приймаємо самого Бога. Тому що, як Ісус каже, коли вас приймають, приймають мене. Ми приймаємо так Бога і смиряємось ми не під церкву, ми смиряємось під самого Бога, смиряючись під церкву, тому що це його, це, можна сказати, його наказ, це його влада. Він поставив людей спеціально для цього. Ми маємо з'єднатися з церквою, живою церквою, яка не просто фокусує нас на якісь обряди, ритуали, не просто займається фарисейством, законництвом, а яка дійсно рухається і яка має плоди і результати. Амінь.